Наказ перевірити кількох поліцейських на ознаки наркотичного сп'яніння дав начальник патрульної поліції Тернополя Володимир Струк. Для цього, запевняє чоловік, було достатньо підстав.
В рамках співпраці з внутрішньою безпекою ми постійно співпрацюємо. Появилася підозра до декількох людей, тому що в них були певні ознаки наркотичного сп'яніння, появилася підозра. За моєю письмовою заявою чотирьох інспекторів патрульної поліції було перевірено на вміст наркотичних засобів.
Представник позивачки Федір Нужда вважає, що звільнення його підзахисної з лав поліції незаконне, адже факт її перебування у стані наркотичного сп'яніння не доведений.
Звільнена Солук за знаходження в робочий час на робочому місці з зовнішніми ознаками наркотичного сп'яніння. Значить, зовнішні ознаки наркотичного сп'яніння я з'ясовував, чи вони у начальника управління патрульної поліції Струка. Він сказав, що тільки одна ознака була поведінка, що не відповідає обстановці. От, сама ця обставина ні про що не свідчить.
Представник позивача у своєму виступі наголошує на тому, що підставою для звільнення нібито була лише поведінка позивачки, яка не відповідала обставинам. І тобто вважає, що вона була звільнена лише за поведінку, яка не відповідала обставинам. Це не відповідає дійсності, оскільки поведінка, яка не відповідає обставинам, була підставою для проведення службової перевірки, а саме виявлення наркотичних речовин в кількох патрульних поліцейських. Даний факт був виявлений лише у позивачки, тобто факт того, що вона перебувала під впливом наркотичних засобів, є доведений кількома документами.
Те, що екс-поліцейська на робочому місці перебувала під дією наркотиків, підтвердила медекспертиза. Але дівчина подала в суд, оскільки вважає своє звільнення із патрульної поліції незаконним. Суд першої інстанції визнав її винною, та позивачка подала апеляцію і просила скасувати постанову та визнати протиправним наказ про звільнення із дисциплінарним стягненням. Сьогодні відбувся суд. У задоволенні цього позову їй відмовили.
Суд постановив в позові Солук Зоряни Іванівни до Департаменту патрульної поліції Національної поліції України про визнання протиправним скасування наказів Департаменту патрульної поліції Національної поліції України номер 1039 23.05.2016 року про притягнення до дисциплінарної відповідальності та номер 164 ОС від 15.06.2016 року по особовому складу поновлення на службі відмовити. Постанова суду може бути оскаржена до Львівського апеляційного адміністративного суду.